Добрий день, шановне панство. Втікають мої нутрії, ну але що зробити? Е, сьогодні зранку йшов я е, годувати нутрії з такою думкою. Сьогодні двадцять восьме грудня, за декілька днів до Нового року. І думаю, якраз ви моїм першим нутріям, які народилися двадцять восьмого серпня, виповнилося чотири місяці. І мені дуже цікаво було зважити моїх самців, які я в три місяці, як при відсадці, пробував зважити, але момент зважування виробили світло, а в мене, а вага в мене немає батареї, вона, ну, як є світло, то працює в мене вага, як нема світла, батарея розрядилася. На зиму я не хотів батарею купляти, а куплю вже на весну, щоб не бути залежним від світла. І хотів я нині також зважити своїх самців, яким виповнилося. Зараз я до них підійду. Ось тут мої самці, є такі деякі гарні екземпляри. Тут різниця між найстаршим і най... найменшим самцем це є місяць часу. І я би хотів їх зважити завтра, напевно, завтра би було світло, бо без світла ніяк. Я думаю, вага двох самців буде дуже цікава, бо я як продавав самиць двох місяць, два місяці, було два місяці і пару днів, чи щось три дня, першого листопада чи жовтня, ну то менше з тим, то самиця важила в два місяці, два, одна, двохмісячна два кілограма. Ну, самця я полював, полював на самця, я так і не міг зловити, бо їх було поза двадцять штук. Щось, як вияснилося, двадцять чотири штуки. Одне природа загинуло, а одне загинуло, напевно, так, бо я бачу, що воно не здали, не здали, потім воно щезло. Я думав, що, що воно е, відійшло. Я думаю, вони його е, затоптали, за того заховали і, і воно не відійшло. Ну, я його фізично, я мертвого не, не бачив. От. І от самці, я думаю, тут поза два самця буде поза чотири кілограми, а поза чотири, в чотири місяці поза чотири кілограми вага цікава. Ну, але цікава вага тільки може бути в тих нутрій, які, в яких батьки великі. Самець в мене до дванадцяти кілограм не дотягує трохи.
Ну, самки молоді відносно, біля семи-восьми кілограмів в тому проміжутку, дивлячись, в який період їх зважувати. Бо при продажі одна важила щось сім кілограмів вісімсот грам, а друга щось сім кілограмів двісті чи шість вісімсот, я вже не пам'ятаю, ну але друга була дуже худа, тому що вона годувала малих, догодовлювала, то вже два місяці пройшло. Ось. Ну, і самки мають властивість, як вони закін... закінчують період годування, то вони, частина самок стає як дошка суки. Ну, а деяка частина вони так себе ще непогано тримають. Ось, ось бачите, ось цей у мене стандартний самець, він в мене дуже цікавий, і ми його будемо зважувати завтра. Все, дякую за увагу.